Це вундеркінди. От я говорю просто вам от так, як це є насправді.
Ось вони, четверо школярів, які здобули на міських олімпіадах одразу чотири, а дехто і п'ять перемог. Як от десятикласник Борис Левковський. Він став найкращим у математиці, другим з фізики та англійської мови і третім з інформатики та історії. Проте хлопець переконує, цілими днями над книжками не сидить і розкриває секрет, як стати найрозумнішим.
Якщо сидіти цілими днями, то це може бути забагато і результату не буде. Звісно, в мене є вільний час, де я займаюся спортом, я відвідую секцію плавання. Я міг би порадити лише одне. Якщо людина хоче мати якісь гарні знання чи здобутки і прагне до цього, то вона завжди цього доб'ється, якщо буде працювати.
З вундеркіндами особисто зустрівся мер. Володимир Хомко згадав і свої шкільні роки і дав дітям поради на майбутнє. Каже, необхідно бути наполегливим та працьовитим. Загалом медалі на міських олімпіадах здобуло 354 школярі. Це менше, ніж минулоріч, проте, говорять освітяни, більше дітей стали найкращими одразу з кількох предметів. Усі переможці отримали пізнавальні книжки, а четверо вундеркіндів – особливі презенти веб-камери. Не лишилися без матеріального заохочення і їхні наставники.
Вчителі-предметники, які підготували переможців, вони так само із осені мають відповідні доплати в розмірі 300 гривень, таких вчителів 178.
Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».